Йду випускати собаку. Він там просидів десь півгодини. Зараз подивимось, що він там робить. Що ти робиш? Ти виходиш? Ти не хочеш? А що ти робив? Та виходь. Я ж тебе випускати прийшла. Ну, він не дуже хоче виходити. Він там проситься туди, йому подобається там сидіти, бо там тепленько. Але ж цілий день він не буде там сидіти, він так. Коли проситься, то запускаю. Ну і вночі він туди проситься. Bek, пошли гулять. Пошли. Пошли щось дам. Пошли? Пішли паличку дам, там в тебе ще смачні палички залишились. Щось уже там знайшов, нюхає. Зараз. Так. Я тут просто напряму не можу піти, я по дорожці. Зараз, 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 зараз. Просто не вз... А, він уже біжить. Ти біжиш? Пішли. Bek. Сніг такий сьогодні. Він, до речі, псує туї. Ось ці ростуть, а отут оце він зіпсував дві штучки. Ну, їх треба, мабуть, чимось огороджувати від нього. Bek, пішли, в... пішли туди. Так. Пішли. Ні, не туди. <laughs> Я хочу, щоб він пішов туди. Але йому ось тут біля сараю його улюблені місця. Так, а то інші двері, Bek. Тут. Ти хочеш назад? Відкрить? Ай, на ногу наступив. Ти тут будеш? Тут тобі добре, да? Ну, добре. Я тебе тут залишу. Через півгодини прийду, підемо гулять.